Класі Конятинського ліцею. Це м, е, Чернівецька область. Яка громада? Яка у вас громада?
Конятинська,
Конятинська громада, а район Вижницький район.
Вижницький.
Це гори, Карпати, тут гуцули живуть. І ось Михайло Мишко показав мені свій клас, другий клас. Як тобі навчається тут в цій школі?
Добре.
Добре. Познайом мене з своєю вчителькою.
Учительку звати Галина Михайлівна.
Де вона? Галина Михайлівна, похваліть свою школу, своїх дітей.
Я хочу сказати, що е, наша школа простора, гарна. Діти з радістю завжди приходять до нас із інших шкіл. У нас сусіднє село є Яблуниця, і дуже багато сусідніх стіл, шкіл у нас е, дітей. Е, Кожн, кожного дня діти з радістю е, провод- ми проводимо уроки, діти, з- діти з радістю повертаються додому і чекають наступного дня.
А що таке куточок тиші? От, ну, хто таке придумав? Оце якесь дерево таке і якесь місце. Це місце покарання чи місце радості? Що це таке куточок тиші?
Е, Це місце радості, коли діти хочуть посидіти спокійно, тихо, це як у, у лісі пов- е, ведуть, повинні вести себе тихенько, бо там м, е, тваринки, і щоб ні, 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 нічого не пошкодити, так і в нас у класі куток тиші.
Ну що, ви всіх разом сюди садовити на це?
Коли разом, коли хтось ко- окремо, коли як.
Скільки у вас дітей в класі?
У нас дванадцять дітей всього в класі. Дітки дружні, уж, е, другий клас, вже сформований колектив.
Вже писати вміють, як у них нахил, каліграфія як?
Ну, в кого як, стараються, але буває, що і десь і пишуть краще, десь і трошки, ну, стараються всі. Таких діток, що зовсім не писали, не читали, у нас немає.
От ви знаєте, я бажаю вам і собі, і всім нам, щоб у нас вся країна була куточком тиші, хоча б на багато років. В такому, щоб без, без, без
Дякую. Дякую, щоб був куточок, щоб був у душі мир і всюди тиша, мир і спокій.